Шановні глядачі каналу, ось до вашої уваги хочу представити систему гарячого забезпечення будинку, забезпечення гарячою водою. Бачите перед собою бойлер розміром 150 літрів, але це бойлер непростий. Дивіться, у ньому є два бічних виводи. Це означає, що в ньому є два контури. Один контур, через який подається гаряча вода для нагрівання води в цілому бойлері. Зараз ця система працює від котла на дровах. Отже, цілий опалювальний період вода гріється від котла. І вона досить гаряча, і досить її багато є для потреб всередині будинку, так і для приготування кормів для домашніх тварин. Бачите ви перед собою ось ці крани. Зараз вони відкриті, тому що котел працює від дерев'яного котла. Але літом для того, щоб здешевити енергію, здешевити ціну води, щоб не вмикати котел, той бойлер у систему електрики, я використовую сонячний колектор. Тоді ось ці два крани перекриваються, а ось ці відкриваються. І бачите, насос, ідуть труби на двір. І тут вони переходять на два сонячні колектори. Один металічний, він був спочатку, а потім я ще додав 70 метрів шлангу для того, щоб краще прогрівалася вода у сонячні дні. Сонячних днів за теперішньої погоди літом, весною, та так і осінню є дуже багато. Отже, майже дармова тепла вода у будинку для різних потреб круглий рік. Дякую за увагу.